Послання до Колосян святого апостола Павла. Глава 1. Павло з волі Божої апостол Ісуса Христа і Тимофій, брат святим, що перебувають у Колосах, і вірним браттям у Христі Ісусі. Благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа Ісуса Христа. Дякуємо Богові і Отцеві Господа нашого Ісуса Христа, завжди молячись за вас, почувши про віру вашу в Христа Ісуса та про любов до всіх святих у надії на уготоване вам на небесах, про що ви раніше чули у правдивому слові благовістя, яке перебуває у вас, як у всьому світі, та приносить плід і зростає, як між вами від того дня, коли ви почули і пізнали благодать Божу в істині, які навчилися від Єпафраса, улюбленого співпрацівника нашого, вірного для вас служителя Христового, який і сповістив нас про вашу любов у дусі. Тому і ми від цього дня, як почули про це, не перестаємо молитися за вас і просити, щоб ви наповнювались пізнанням волі Його в усякій премудрості і розумінні духовному, щоб поводились достойно Бога, в усьому догоджаючи Йому, приносячи плід у всякому доброму ділі та зростаючи у пізнанні Бога, зміцнюючись усякою силою за могутністю слави Його, в усякому терпінні і великодушності і з радістю дякуючи Богові і Отцеві, який покликав нас до участи у спадщині святих у світлі, визволив нас від влади темряви і ввів у царство улюбленого Сина Свого, у якому ми маємо відкуплення кров'ю Його і прощення гріхів, який є образ Бога невидимого, народжений раніше всякого створіння, бо ним створено все, що на небесах і що на землі, видиме і невидиме, чи престоли, чи господства, чи начальство, чи влади, усе ним і для нього створено. І він є раніше всього, і все ним стоїть. І він є глава тіла церкви. Він початок, первісток із мертвих, щоб мати йому в усьому першість, бо благоугодно було Отцю, щоб у ньому була вся повнота, і щоб через нього примирити з собою усе, умиротворивши через нього кров'ю Хреста Його і земне, і небесне. І вас, що були колись відчуженими і ворогами, за схильністю до лихих діл, нині примирив у тілі плоті Його, смертю Його, щоб поставити вас святими і непорочними і невинними перед собою, коли тільки перебуваєте твердими і непохитними у вірі і не відпадаєте від надії благовістя, яке ви чули, яке сповіщено в усьому створінні піднебесному, якому я, Павло, зробився служителем.
Нині я радію у стражданнях моїх за вас і поповнюю нестачу у плоті моїй скорбот Христових за тіло Його, яке є церква, котрої я зробився служителем за домовведенням Божим, дорученим мені для вас, щоб виконати Слово Боже, тайну, заховану від віків і родів, нині ж відкриту святим Його, яким Бог зволив показати, яке багатство слави у тайні цій для язичників, бо вона є Христос у вас, надія слави, якого ми проповідуємо, наставляючи всяку людину та навчаючи всякої премудрости, щоб показати кожну людину довершеною у Христі Ісусі, для чого я й працюю і змагаюся силою Його, що діє у мені могутньо.